Ви не повірите, але на тлі заяв президента України Зеленського про те, що Україна може піти на угоду про припинення вогню в обмін на членство в НАТО, російські пропагандисти несподівано почали верещати, що буцімто Зеленський хоче ввести в оману і Москву, і західних партнерів, і що начебто насправді Україна готує контрнаступ. Пропагандисти пишуть про те, що Україна усе готово, що Україна планує вдарити до Різдва по двох напрямках. Невідомо, чи дійсно Україна планує контрнаступ і чи є у нас достатньо для нього сил і засобів, зважаючи на те, що вчора Сирський розпорядився перекинути резерви на Покровські та Курахівські напрямки. Але як би там не було, в соціальних мережах почали з'являтися такі меми, що Україна уже пішла в контрнаступ під Алеппо. Проте не забувайте, що у кожному жарті лише доля жарту, адже російські пропагандисти сьогодні пишуть про те, що начебто все вказує на українців і що під Алеппо помітили українських командирів.